Витоки магії – це світ, який контролюється аурою магії, за допомогою якої ми зможемо створювати посохи, які починаються з палиці та закінчуються великими жезлами. Також зайдемо у магічні світи завдяки таємничим ритуалам. Книги, завдяки яким ми зможемо не тільки отримувати інформацію, а й використовувати як зброю. Я Fleik, і це початок летсплею під назвою Витоки магії. Створюємо світ. Що ж, заспавнились ми у дуже перенасиченому місці. Як бачимо, тут є селяни, якийсь данж, а також якісь динозаври чи дракони, поки не зрозуміло. Що ж, давайте спочатку хоч трохи заглянемо на цей данж. І без світла туди точно не треба заходити, і без зброї. Що ж, давайте зробимо початкові інструменти. Давайте все ж таки подивимося, що це за ношений блокнот. А тут ми бачимо різну інформацію, ресурси та декорації, чарівництво першого, другого рівня, третього, четвертого немає, <laughs> добре. І так далі. Це у нас з моду Ars Nouveau, тобто Art Nouveau. Створили, і тепер можна заглянути у їхні намети. Сюди взагалі якось можна зайти, крім того, як ламати вовну. Мені все ж таки хочеться знайти вхід. Немає вхіду. Цікаво. Реально немає вхіду. Ну, давайте тоді от так ось зробимо. До речі, тут багато вовни, тому можна буде зробити дуже багато ліжка. Це дуже добре для пошуку незериту. Точніше, обламків. Так, що в нас тут? Пляшечка чар. Вугілля, до речі, воно нам треба для цього ж данжу. Добре, їжа. Відразу у нас вже є залізо, знову пляшечка чару, смарагд та вовна. Поки вовну не буду забирати. Тут у нас вже є ковадло, пічка, будемо знати. І ось тут дійсно, до речі, немає ніде проходу сюди. Ну добре. Ну і тут все так само.
А ні, дивіться, можна вже взяти залізне кайло, у нас відразу на самому початку залізне кайло є. Це чудово. Треба все ж таки піти у той данж. Чи знаєте, напевно, не підемо, точніше, спочатку ми щось зробимо з залізними злитками. Тільки немає дерева. Так, все, тепер я хочу зробити сокиру. Також нагрудник треба зробити. Все, в цілому можна вже йти дивитися, що там взагалі є. Тут в нас поки нічого я не бачу. Оп, спавнер, треба освітлити. А тут в нас смарагди, книга. До речі, книга нам треба буде для... Так, треба біжати. Книга нам треба буде для мінімапи, тобто вона буде у нас як в формі книги. Теж такий цікавий механіка цікава. Давайте вб'ємо цього пігліна. Вже і ніч настає. Я не знаю, о, до речі, так, можна на самому... Можна через цей шлях пройти. Останнього добиваємо і закриваємось. Все. Чудово. Тепер дивимося, що тут у нас є. Шолом. Дуже добре. Діамант вже є. Також слизова кулька. Далі яблуко, хліб, знову діамант. Ну, а так в цілому нічого цікавого. Ну, можна ще меч забрати. Все, ранок. Тепер треба добити цих піглінів, а також подивитися, що у цьому селі ще є. Ось цих на троїх. А ні, чотири їх. Все чудово, тепер давайте подивимось все ж таки, що в нас тут є. Знову ж таки, немає нормального проходу, хоча... Оу. Це знову якийсь данж, який заспавнився прямо у палаці. Чудово. <laughs> Редстоун. Редстоун, до речі, заберу, може для чогось нам <clears throat> знадобитись. Що в нас тут є? Знову ж таки, книга, яблуко, хліб, та нічого такого цікавого. Це знову ніби якийсь данж. А і що в нас тут є? Ого! Дуже багато заліза, яблуко, обсидіан.
Знову ж таки, меч, наголінники, до речі. Я досі дивуюсь, наскільки перенасичений спавн. Тобто, у нас ще тут якийсь ще один данж, там данж, там, там, там данж. Я просто в шоці. Але у цьому данжі, я не знаю, можливо, щось є, але я відразу бачу, що тут дуже багато пшениці. Чудово. А ось це що таке? Ой, я знаю, що це за данж. Якщо ми туди пригнемо, то, по ідеї, повинно нас підкинути. Але нас не підкидує. Добре. Дивно, я ось тут ходив та отримав червоне досягнення. Не знаю чому, можливо, щось тут є. По вигляду ніби щось тут є. Тут знову якийсь данж, тільки він по-дивному заспавнився. Тобто, по ідеї, типу, через те, що ось тут данж, він забагав цей данж. Дивно. Але мені здається, туди не треба йти, тому що я бачу там дуже багато мобів. Що в нас тут є, мені цікаво. Ага, тут в нас багато розбійників, дуже багато розбійників, добре. Занадто багато розбійників. Думаю, нам ще далеко до цього. Давайте просто підемо. До речі, я не повністю село залутав, ну але все одно. Щось у нас тут ще є? А, ні, це... А, ось ці катакомби, можна навіть так сказати. І я так зрозумів, вони аж з он туди, вони прийшли до сюди. До речі, відновлення мені хтось дає, мені здається, що це ось ця пташечка. Чомусь мені здається. Хоча, можливо, і ні, не знаю. Ні, це не вона дала. Дивно. Цікаво навіть, хто дав відновлення. Ну, добре. А відразу там ще бачу. Це, я не знаю, це, напевно, буде серія тупо по мандруванням. Що це у нас таке? Виглядає ніби щось незрозуміле. Ну добре, тут є скриня. Ого. Ого. Так, в нас є перлини Енду, око Енду, а також тіньовий плазмоїд. Ось це вже цікавенько. А миттєва шкода, я, напевно, це все не буду брати. Так, не буду брати. Мені цікаво, що це таке. Фу, відразу досягнення здобуто. Що з нього можна зробити? Сфери чарівника, тіньовий катастрофа.
Тіньова рослина, тіньова таблет у розробці, так що нічого. Палиця чарівника, оце вже цікаво. І ключ тіні теж цікаво. Також сфери чарівника, з нього можна зробити хаотичний заряд. Я знаю, що хаотичний заряд, він дуже так, як граната використовується. До речі, забув вам сказати, ці всі моди, вони перекладені мною. Ну, майже всі моди, добре. Але є один нюанс, те, що вони можуть трохи по неправильний переклад давати, тому що сам я англійську не дуже знаю, тому перекладав через перекладач, а перекладач, можна сказати, теж не дуже добре знає. Тому ці всі моди так перекладені, в цілому нормально. Але є, знову ж таки, один нюанс, те, що один мод не перекладений, це мод на біоми, там просто дуже багато дерев і, типу, 4000 предметів перекладати не дуже то і хочеться. А по факту це просто дерево з різними назвами. Все, в цілому ось так. А ще забув сказати, книги теж деякі не перекладені. Тобто, от, наприклад, ось цей ношений блокнот, тут все перекладено. Ну, наче так, все перекладено. А деяких таких інформаційних книг немає. Тому що я навіть не знаю, як їх перекласти. Тобто я все перекладаю, як зазвичай, але книги не перекладаються. Це дуже дивно. До речі, я знайшов тут аванпост орків. Так, це орки. Чи... Ну так, орки виходить. Оу-оу-оу. Тут, напевно, нічого такого цікавого немає, тому що я вже лутався тут і наче нічого цікавого не знаходив. Хоча, якщо ми ось так от... Ага, добре. Трохи щось залутали. <laughs> Все, не буду більше лутати. Що ми хоч залутали? Залізний лом. Так. Ой, відійти. Це відійшли. Так, давайте подивимось. Залізний лом у нас можна зробити залізний злиток та утилізований блок. Боже, давайте все ж таки доб'ємо цього орка. Все, з нього, до речі, випав зуб орка. З нього ми зможемо зробити сокиру орктет. І в цілому нічого такого цікавого. Так, все ж таки хочеться зрозуміти, залізний лом можна залізний злиток.
Також утилізований блок. З нього, ну, зрозуміло, це просто залізний злиток. Як на мене, треба десь зробити базу. Також я знайшов зверху якийсь данж, давайте до нього доберемось. Я вже тут блоків набирався. І давайте подивимося, що там, можливо, щось є. Так, ще трішечки, давайте зовсім трохи будуємось. Це тут у нас зустрічає... Хто у нас тут зустрічає? Ніпа. Містичний кристаличний пил. З нього можна пил містичного кристалу, а з нього вже багато всього. 100% мені він знадобиться. Давайте заберемо і Ніпу заберемо. А також мені чомусь здається, що ось тут щось є. Вода і скриня, так, як я й думав. В скрині, правда, нічого немає. Все одно нам треба свою хату. Чи ми її зробимо, чи ми її заберемо у когось, це вже не важливо. Важливо те, що вона нам треба. Тому або ми шукаємо красиве місце, або у когось забираємо на красивому місці. До речі, руда вінтеніуму. Давайте подивимось, можна зробити пил, а з пила вже можна зробити багато чого різного. Але я, наскільки я знаю, ця руда дуже часто спавниться. Якщо вона тут заспавнилась, то я думаю, вона частенько спавнитись повинна. Ходив, ходив і щось знайшов, ніби це село, тільки вже велике село. Чапля? Так, це село, це велике село. Тут можна дуже багато лутатися, до речі, так. І навіть можна знайти золоте зачароване яблуко. Так, ну добре, це все цікаво. Я не впевнений, що я тут хочу жити. Тобто, біля села я, ну, чесненько живу, але у цьому летсплеї я б не хотів би тут жити. А тим більш таке село воно не дуже привабливе. О, що це таке? До речі, гарний факел. Ого, що це таке було? Такий звук був дуже страшний. Давайте ось тут заберемо чоботи. Також мені Цікаво, що це за звуки. А, вон! Динозавр, боже, він такий гучний. Треба потише зробити. Ворожі істоти давайте на 10 зробимо, тому що це жах, він дуже такий страшний, я б сказав би. І, напевно, не треба до нього йти, так? Ну, мені цікаво, скільки в нього ХП. Він на мене не... Ой, пішов до мене. Я думаю, якщо я буду ось так ходити, то все буде нормально. А, ось він. Мені просто треба... Я хочу дізнатись 35 хп. Ну, не так уж і багато. Можна спробувати його вбити, до речі. 35 хп це... Ще треба підійти і якось до нього. Це теж складно. <laughs> Оп. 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 Ой-ой. У мене є, у мене немає стріл. Ого. Що це за місце таке цікаве? Ой. І... Серйозно. Ой, краще б його вже не вбивав би. Потойбічний Дрейк. А як я тепер знайду своє місце? Це ж треба там було поставити точку спавну. Ну, але, до речі, я, напевно, зможу його знайти, тому що я примірно розумію, де це. До речі, я заспавнився прямо на цьому данжу, тобто на цьому грибу великому. Погано. Так, ну давайте я все ж таки спробую знайти то село знову. Фух, прийшов з того самого місця, жах. Але знайшов місце, тобто я довго шукав його. Навіть по шляху встиг ще раз померти. Але мені більш цікаво, де мої речі. Вони десь повинні бути ось там. Чи ні? А де вони взагалі є? <laughs> А, ось, вони у цьому. Я сподіваюся, того вже немає Дрейка, чи як він там. А, є. Треба якось його виманити, напевно. І так, він йде до мене. Треба його відвести, прям дуже далеко відвести. Де він там? Давай сюди вже йди. Що ти там? Ну, ти будеш йти? О, ой-ой-ой. Швидко він, до речі, йде.
Блін, а це ж мені треба і самому якось з нього і від нього уйти. Все, він в цілому. А як мені від нього тепер біжать? Напевно, ось так, тільки він знову ж таки буде за мною бігти. Ну, хоча, якщо я от. Може він, типу, затупить і. Так, все, він затупив наче. Так, і що у нас тут є? Діжка з. О, компас. Компас мені треба якраз для атласа. Атлас — це мінімапа. До речі, вже можна створити. Де в нас книга? Все, порожній антикварний атлас. Чудово. Оп. Все, чудово. До речі, з цими шейдерами, я так зрозумів, він не дуже добре контактує. А ну давайте тут. Ой, реально. Так, давайте зараз шейдери вимкнемо. Так, і що в нас тут є? Угу. Можна тут. А, тут вже воно підмітило, що це село. Як бачите, карта взагалі ніяк не розгорнута, так сказати, і треба от так от ходити та, як бачите, її досліджувати. Чудово, тут можна також маркери додавати, по типу ось село, не знаю, чому тут маркер автоматично додалось. Я тут примітив собі дім ось такий, він чудовий, тобто ми сюди заходимо, тут ось так от, в цілому непогано. До речі, тут є ще ось цей, я не розумію навіть для чого це. Дуже дивно. Ну добре, ну і в цілому все, ось такий от домик, я думаю, непоганий. До речі, тут ще є загін. А також я хочу вам показати, що тут прямо під цим є дім. Теж цікаво. Але, до речі, це дім, типу, ну, не звичайний дім, а не з цього моду на нові села, а це з іншого мода. Стіл рунопису, п'єдестал гарно показує. Також скриня, саме цікаво. Це в нас тауматургічний зв'язок, схема магічного ткацтва. А це, я так зрозумів, можна щось зробити ось тут. Я поки не знаю, що можна зробити. Зілля малих ман, теж цікаво. Також химерний камінь, що з нього можна робити.
Дуже багато всього. Теж цікаво, вінтеніумовий пил той самий. Та й в цілому нічого більше цікавого тут немає. Все ж таки, давайте я тут трохи побудую собі тут склад маленький і вам ще покажу. Нічого особливого тут не робив, тільки поставив скриню, такий чудовий факел, а також ось тут поставив ніпу. Хай росте. Цікаво на рахунок ось цього дому. Наприклад, ми візьмемо тауматургічний зв'язок. Тобто ми можемо щось сюди покласти? Ні, ми сюди не можемо покласти. А якщо ми схему візьмемо, то теж не можна. Можливо, можна буде, коли ось це ми поставимо. Не знаю. Все це. Синій порошок і учень. Я так зрозумів, синій порошок це за вінтеніум, а учень це за химерний камінь. Химерний камінь тут дійсно багато всього. Можна, до речі, тимчасово відтивно палицями. 23. Цікаво, можна, до речі, відразу зараз і крафтити його. У мене все є для цього. Мені просто цікаво, що він робить. Оп. Ви тримаєте палицю в руці і відчуваєте потік енергії глибоко всередині, але, незважаючи на свої намагання, ви не можете нічого викликати, вам потрібно навчитись більше, перш ніж продовжувати. Добре, і відкривається, тримаючи лівий контрол. Нажимаю, нічого не можу, напевно, тому що я і не можу. Ось ви тримаєте, бла-бла-бла. Можливо... О, стоп. А звідки в мене кодекс аркани? Там була... А, там був, напевно, кодекс аркани. Ми ось так... Ніч настала, коли я відкрив його. Точніше, не відкрив ще, а я таки зрозумів, просто прочитав. Тримаючи книгу в руках, ви відчували натхнення відкрити її. Ви промайнули декілька сторінок і, не помічаючи, години пролетіли. Поки ви читали глибоко, ваш разум був відкритий, і ви відчули потоки магічної енергії, що виринають навколо вас. Ви розкрили таємниці аркани. Чудово! Тепер Mana and Artifice? Так? Artifice. Так, ну добре, тепер... А ну, мені тепер цікаво, я зможу використовувати цю. До речі, дійсно промайнули години. Добре, о, зверху тепер у мене пишеться, я так зрозумів, це мана, і... Вам не вистачає... Ой, боже, давайте зайдемо і прочитаємо. Вам не вистачає знань та навичок для використання цього зразка в даний час.
О! Зміг. І що це в нас? І що це в нас? Дійсно, що це таке? Міцність 4 із 5. А, відкривач. А, ну, тихо. Так, треба. Ну, я нажимаю, я не можу. Лівий контрол. Лівий контрол. Нажимаю і все одно не. А, треба було ще праву кнопку миші. Так, правий клік я не прочитав. Давайте подивимося, що це таке. Запалити. Рівень перший. Через коротку затримку запалює вогонь у вказаній точці в межах 3 блоків від місця, на яке дивиться гравець. Давайте спробуємо. Тобто я зможу щось запалити. Вам не вистачає знань та навичок для в даний час. А чому? Типу, якщо я... Тобто ось так я можу ось це робити, а підпалювати я ще не можу. Ну добре, також порив. Очищає траву, сніг, саплінги, павутину, вогонь тощо в області 9 на 9 на 2, центрованій на вас. Ну добре, поки для нас це, напевно, нічого цікавого. А тепер я хочу зробити книгу заклинань з Арнуво. І просто ось так от робимо. Так, все, книга заклинань для новачків. Може кидати гліфи рівня одного або нижче. Ну, нижче першого немає нічого. Так, і тепер ми ось тут зможемо робити свої заклинання. Поки що нам всього 3 з форми і ефекти тільки 2. Дотик застосовує заклинання до цільового блоку чи сутності. Собі заклинання, з якого ви починаєте, застосовує заклинання до заклинателя, тобто до мене. Снаряд – заклинання, з якого ви починаєте викликати снаряд, який застосовує ефект заклинань. Коли цей снаряд потрапляє в цілі або в блок, сенситив, не знаю, що це таке, дозволить снарядам ламати рослини чи інші матеріали, які не блокують рух. Це, напевно, снаряд. Ну, я думаю, по назві зрозуміло, що це таке. Це просто снаряд. Ну, давайте що нам, по-перше, треба? Давайте зробимо, давайте з дотику. Та що в нас тут є? Шкода. Так, заклинання, з якого ви починаєте, пошкоджує ціль, можна збільшити за допомогою посилення або застосувати дебаф отрута. Під час використання збільшення часу. Зауважте, що кілька шкод без затримки не застосовується через непереможність при попаданні.
Так, ну добре, шкода, я так зрозумів, це просто ми наносимо шкоду. Все. Ну, давайте зробимо це. Чи, напевно, якщо ми дотик зробили, напевно, краще руйнування, а руйнування — це заклинання, з якого ви починаєте. Розбиває блоки середньої твердості, можемо посилити для підвищення рівня врожаю. Буде симулювати. Угу, зрозумів. Так, давайте створимо. І на чому провіримо? Напевно, на будь-якому блоці. От, наприклад, давайте пшеницю, так? Оп. І воно дійсно зламало. Чудово. До речі, мани майже взагалі не використались. Так, дійсно, тобто я ось так зробив все. Дуже легко сіно собі нафармив. Це перше заклинання. Також можна вибрати ось це перший на цьому книгу, ось другий. І це все можна вибирати ось тут. Це в нас перший, а це в нас другий. Ну, другого, але другого в нас вже немає, ще немає, точніше. Давайте його зробимо. Дотик ми зрозуміли, він просто ламає блоки. Руйнування, він теж ламає блоки, дотик просто він форма, тобто він дає змогу цілитись саме на якийсь блок або моб. Оба. Давайте тепер собі, тобто на себе заклинання. Ну, руйнування на себе, напевно, не треба, як і шкоду. Тобто, напевно, у нас поки що немає нічого, щоб на нас воно нормально. От, наприклад, ми отак ось зробимо, ми просто получимо шкоду. Не цікаво. Давайте тоді, ну, собі, ну, руйнування, напевно, нічого просто не буде зі мною. Ну так, нічого просто не буде. Давайте тепер спробуємо снаряд, і так як... Ну, давайте спробуємо руйнування створити. Ну і, наприклад, ось туди. Ага, зрозумів. І просто тепер буде як снаряд летіти ось туди і руйнувати блок. Цікаво, але мені здається, що дотик для руйнування це краще. Давайте шкоду зробимо. І шкоду, ну це просто... Давайте хоп.
А на цьому будемо закінчувати. І так багато всього спробували, навіть знайшли тимчасовий дім. Сподіваюсь, перша серія витоків магії вам сподобалась, та ви натиснете на вподобайку та підпишетесь на канал. Ну а з вами був Fleik, до зустрічі у нових відео.